Надзвичайна пригода на Панському: відразу двох людей там збив дизель-потяг. Це трапилося зранку. Один чоловік нині в лікарні в тяжкому стані, інший загинув на місці. Подробиці трагедії в Ольги Скорик.
Близько 6-ї ранку двоє рибалок йшли вудити на Дніпро. За півкілометра від Черкаського мосту вони переходили колію, де не слід. І тут втрапили під пасажирський дизель-потяг, що прямував на станцію Шевченка. Від удару обох рибалок відкинуло на кілька метрів. 40-річний загинув на місці. На рік старший товариш вижив. Виною всьому густий туман і необачність, каже працівник станції.
Видимість дуже погана, метрів 50 була видимість. Тим більше тут такий участок, що машини шумлять, не чути поїзд, як іде, його не чути. Машиніст вже високо сидить, тим більше це було ще в сумерках, ще темно було.
Потерпілий зумів доповзти до загиблого товариша, взяти його мобільний і викликати швидку. Нині рибалка в реанімації третьої міської. Його прооперували. Стан чоловіка тяжкий.
У пацієнта забій грудної клітини справа, розрив правої легені і пневмоторакс. Операцію зробили, поставили трубочки, підключили до відсмоктувача і откачується повітря із легень.
Правоохоронці проводять розслідування, затримки в русі залізницею не було. Це вже другий нещасний випадок на дамбі за останні 5 років. Тоді поблизу Чапаєвки під колесами потяга загинули двоє рибалок. Ольга Скорик, Віктор Надточій, ВІККА Новини.